Добрий день! Сьогодні я хочу продовжити тему, яку я минулий раз почала. Це тема заздрісті. І сьогодні я хочу розкрити її трішки ще більш детально. Минулий раз я все не встигла розказати. Іноді буває заздрість трішки скрита, не відкритого типу. Що я маю на увазі? Буду казати про реальні приклади, практичні приклади. Наприклад, іде дівчинка, і така, знаєте, платничком така, більш така, може, повненька, і надягнула на себе, а ще в неї такий животик великий, і надягнула на себе так обтягуюче таке платячко. І ще може бути дуже коротке платячко, і животик так, знаєте, випирає, і дуже все видно. І яка дуже популярна реакція у людей, особливо якщо це ще й коротка така дуже спідниця. Там, ти, о Боже, що ти там надягнула? Можна було б покраще. Або, знаєте, скільки можна цим політикам там вирішувати, що вони там роблять? Там про політиків дуже часто. Боже, знову той президент там начудив, чи ще щось, да? Або, Боже, як можна так виховувати дитину? Я так краще знаю, я так краще знаю, як виховувати. Я також знаю краще, як краще бути президентом, я також знаю краще, як вдягатися, і взагалі я багато чого краще знаю. І це ми кажемо або якось про себе, або розділяємо це зі своєю подружкою, яка йде поруч, або просто в наших думках, коли ми боїмося, нам наче незручно таким поділитися з оточуючими. Чому так відбувається? Що це взагалі таке? Де тут взагалі заздрість? Ми починаємо критикувати ту людину за її поведінку, що вона там не робила. Чому ми її критикуємо? От чому ми взагалі, ну, чого ми критикуємо? Нас ніхто не просив, а ми критикуємо. Ми не сприймаємо в ній щось, що нам не подобається. <clears throat> Чому ми це не сприймаємо? Як ви думаєте, чому ми в ній щось не сприймаємо? Ми її критикуємо. Я дуже б хотіла, щоб ви подумали, да? Бо ми щось це не сприймаємо собі. Ми себе постійно критикуємо і не можемо дозволити нам бути такими, які ми є. Ми не можемо нам дозволити робити помилки, там, не знаю, вдягатися, як нам хочеться, робити те, як нам хочеться, бо ми відчуваємо постійно якийсь тиск з боку інших, і ми починаємо порівнювати себе з іншими. Іде оце порівняння, да? Спочатку іде критика, да, порівняння, а потім ми ще і самостверджуємося за цей рахунок. Ой, та я то більше знаю.
Я більше знаю, ніж ота мамочка, як треба виховувати. Я більше знаю, ніж ті політики. Я краще знаю, як вдягатися. І відбувається це самотвердження, знову ж таки, чому? Чому? Тому що ми хочемо отримати якусь оцю хибну підтримку від соціуму, що ми знаємо краще. Ми хочемо це комусь доказати, нав'язати, сказати, я краще знаю. А знову ж таки, чому? Тому що насправді ми в себе не віримо. Якщо б ми відчували свою самоцінність, якщо б ми відчували, що ми хороші, ми б себе не критикували, ми сприймали б будь-які свої помилки, ми б сприймали свій там животик, ми б сприймали, що ми кожен маємо право і маємо право помилятися, робити те, що хочемо, і не критикувати інших, тому що ми постійно критикуємо себе, критикуємо інших, і в нас виходить у це порівняння, і в цьому якби виходить і заздрість, вона не видна, да, така неактивна, не така, знаєте, яскрава заздрість, як може бути. Типу, в мене чогось немає, в когось щось є, я цьому заздрю. Але в даному випадку ми заздримо тим людям, які можуть проявити себе так, як ви собі не можете дозволити. Тобто хтось робить помилки, йому все одно. Він одягає коротку спідницю на дуже там товсту фігуру, йому нормально, знаєте, йому, не знаю, ну там, або пухленьку фігуру, не знаю, так правильно, да, там такі великі параметри, йому нормально. А вам соромно за те, що, наприклад, у вас навіть 90, 60, 90, і вам соромно за це, що у вас немає можливості навіть одягнути те, що ви хочете, бо у вас є все одно якісь такі, знаєте, нюанси в <clears throat> вашій фігурі. Наприклад, розкажу свій момент. В мене з дитинства якось так животик трішки випирає, коли я поїм. А після пологів ще трішки більше випирає. І от після пологів я перестала одягати якийсь час обтяжуючу, ну, коли обтягнута така, знаєте, якась обтягнутий одяг, ну, наче мені здавалось негарно, типу, не еталонно. Але потім я все відслідкувала, думаю, блін, ну, що тепер, бути заручником того, хто там щось про мене думає, чи жити своїм життям. І я почала носити, да, трішки там випираю, не ідеально, але мені подобається, це моє життя, це моя фігура, не те, що там мені хтось там щось намагається сказати. Тобто, якщо людина не сприймає в собі чогось, не сприймає своїх помилок, не сприймає взагалі якихось там, так скажемо, якихось своїх недоліків і концентрується на цьому, не концентрується, знову ж таки, на чомусь позитивному, як минулий раз ми про це казали. І виникає оце відчуття самоствердження за рахунок інших, і це хибне самоствердження, тому що ти ніколи не відчуєш підтримки від соціуму, якщо ти не відчуваєш самопідтримки, якщо ти не віриш в себе. А ти в ітозі не віриш, якщо ти постійно себе критикуєш. І виходить оце порівняння і заздрість навіть тоді, коли в тебе щось є, у когось там щось немає, да, якби виходить, ну, з точки зору явної ситуації, з точки зору явної заздрощі. А виходить, що людина просто може собі дозволити зробити те, що ти не можеш. І від цього виникає наступна ситуація – сором. Тобто тобі соромно зробити так, як може інша людина собі дозволити зробити. Чому вам соромно? Подумайте про це. Звідки це йде? І знову ж таки, тут питання, ви хочете бути собою, ви хочете бути в своєму тілі, там, знаєте, відчувати, бачити своє тіло, сприймати своє тіло. Знову таки, уявіть собі ситуацію, як я минулий раз сказала в минулому відео, що ви один на острові. Чи буде вас бентежити це та непокоїти це питання? Якщо ви сам, да, я думаю, вам не буде соромно, але як там ви виходите і думаєте, боже, як можна одягати таке плаття, або як можна так виховувати дитину, знову ж таки, виникає цей сором. Чому виникає знову ж таки цей сором? Тому що ви випали зі своєї самоцінності. Ви думаєте, хто що про мене каже, хто що про мене думає. І знаєте, це начебто, здавалося, тема заздрості, але по суті це і тема критики, і хибного самотвердження, коли людині не вистачає цієї підтримки глобальної, вона намагається взяти її із соціуму, вона не може її отримати, тому що вона не вірить сама в себе. І як би ти не казав людині, Боже, ти такий гарний, в тебе такі гарні там посмішка, хороший чоловік, такі хороші друзі. А людина, я таке бачила, людина не сприймається. Людина каже, ой, та ні, є і краще чоловік. І я не така вже і гарна, я знаю, що я там до моделі не дотягую, і нос в мене якийсь там не такий, і животик трішки там не так щось. Тому що людина постійно концентрується на негативі, і вона не може реально повірити в те, що в неї щось є гарне. Це дуже важко. І від соціуму цю підтримку важко, хоча вона намагається оцим самоствердженням хибним отримати цю підтримку, тому вона пригнічує, критикує інших, тому що вона критикує себе.
<clears throat> І третій момент, який я б хотіла б тут розібрати, це ще як виникає заздрість. Тобто ми минулий раз розібрали, що заздрість виникає, це коли у нас, типу, один із варіантів, коли у нас чогось немає, у когось щось є, коли хтось щось, наприклад, не має навіть, а в нас щось є, і ми цьому навіть можемо заздрити. Тобто виникає оце також порівняння, яке ми тільки що розібрали, бо хтось собі може щось дозволити, а ви ні, да? Цікавий, да, момент? І третій момент, це, знаєте, коли ви досягли успіху, у вас гарний чоловік, у вас там, не знаю, троє дітей, супербізнес, гарна зовнішність. І, наприклад, ти побачив людину, у якої так само і класний чоловік, і гарна зовнішність, і в неї успіх, і ви на рівні. Або, знаєте, ти йдеш в платі від Dolce Gabbana, там в якомусь супер гарному білому, і ти побачила на вулиці таке саме плаття, думаєш, блін, ну не тільки тепер в мене таке плаття. І дивишся, думаєш, блін, да? Тепер не тільки в мене, не тільки я. Чому таке відбувається? Як ви думаєте? Знову ж таки, людина хоче бути най-най-найкращою. Тобто ствердитися за рахунок того, що вона найкраща, має більше, ніж інше, отримати оце хибне ствердження, підтримку за рахунок якби інших. Але чи може це реально відбутися? Ні. Тому що вона постійно гониться за тим, щоб бути найкращою, отримувати найкращі, не знаю, там, компліменти і так далі, тому подібне. Але насправді це така виснажлива робота, і це постійно дуже важко підтримувати. Який тут варіант, знову таки, якщо виходячи з того, що ми вже трішки розібрали, який тут варіант можна, який тут висновок можна зробити? Знову таки, понуритися в свою самоцінність, зрозуміти, що ти класний, незалежно від того, хто там що має, стільки чи ще більше. Це перший момент. І другий, ми також його минулий раз розбирали, це пишатися і радіти за ту людину, яка має те саме, що і ви. Абсолютно. Тобто, Боже, ви хочете нам мандрувати, та людина поїхала, наприклад, в Італію, і вона також там кайфує, і ти думаєш, Боже, як класно, як класно, що вона там зараз, там, і ви можете відчути через неї оце відчуття. Ви можете пишатися, що ви знайомі з такою людиною. Тобто вам, як я минулий раз сказала, вам приємно спілкуватися з людьми, які знаходяться в негативі, да, в більш негативних програмах і відчувати себе кращими, ніж хтось, бо у вас краще, а у когось гірше. Чи вам знаходитись навіть в рівних в рівних положеннях, в рівному стані, і пишатися цією людиною, що у вас є така людина, яка досягла успіху, і відчувати, і брати з неї приклад, і поєднуватися, да, разом, і допомагати один одному, допомагати бачити якісь там, мабуть, якісь свої помилки, вчитися разом. Да? Тобто це дає багато плюсів. Тобто ще цікавий момент, ще раз я про це скажу, що заздрість, вона може бути дуже видною, це коли ти там заздриш чомусь, чого в тебе нема, заздрити положенню, коли в когось щось менше, ніж в тебе, тому що хтось може собі дозволити не стидитися, не соромитися чогось там, наприклад, чого ви соромитесь, да, наприклад, там може собі дозволити одягнути ту спідницю, показати свої чуть там наголену попу і так далі подібне. Вона це може зробити, да, а ви там собі не можете з чогось дозволити, у вас починається критика. І третій варіант – це коли ви заздрите на рівні, коли і в когось щось є, і у вас щось є. І тут дуже важливий момент зрозуміти взагалі, навіщо вам працювати над цією програмою заздрощі. Тому що навіщо взагалі я це все розказую? Навіщо нам працювати? Тому що ми являємося постійно заручниками наших думок. Дуже багато, ви думаєте, там люди думають, от у celebrities все є, все є. Але і вони страждають, і вони розводяться, і вони закінчують життя самогубством. Тобто і вони також не можуть сконцентруватися на своїй самоцінності, так само, як і ми. У нас всі проблеми, як кажуть, горе от ума, да? Тобто у нас все від наших думок, все від того спочатку, що ми думаємо, потім те, що ми відчуваємо, і це йде потім в наше тіло. Чи хочемо ми бути щасливими прямо тут і зараз? Чи ми хочемо бути постійно в заручниках наших програм сорому, критики, хибного самоствердження, тих видів заздрощі, про які я тільки що казала. І ще хочу підкреслити, що це не єдиний варіант боротьби із заздрощами. Дуже багато чого ще є. Це те, як я відслідковую, як я працюю. І тут дуже важливий момент зрозуміти, навіщо взагалі вам це треба, навіщо вам відслідковувати це. Тому що це мене, наприклад, роз'їдає. Я не можу з цим жити. Мені дуже важко. Від цього хвороби появляються, як мінімум. Але це вже дуже багато. От. І тому я вважаю, що це дуже важливо для того, щоб бути щасливим прямо тут і зараз.